Доброго раночку, малята! Сьогодні я хочу, щоб ви поглянули на картиночки і здогадайтесь, яка ж пора року до нас прийшла. Так, малята, це весна, і сьогодні ми з вами поговоримо про природу навесні. Малята, подивіться на це сонечко, яке воно навесні? Сонечко яскраве, ніжне, ясне, лагідне та тепле. Малята, а що ж робить сонечко? Сонечко світить, зігріває землю. А яке небо навесні? Чисте, блакитне, безхмарне. Навесні почали з'являтися квіти. Які вони? Красиві, різнобарвні, ніжні та духмяні. А що роблять квіти? Виростають, квітнуть, пахнуть. А ось і весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий. Малята, подумайте, що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, несеться, дзюрчить та шумить. Пропоную послухати, як шумить весняний струмочок. Малята, ось ми з вами і поговорили про природу навесні. А ви запам'ятали, яке сонечко навесні? А що ж робить весняний струмочок? Молодці!
А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви лагідно».
Це струмок. А як сказати лагідно? Струмочок. Молодці. Це сонце. А лагідно як сказати? Сонечко. Це, малята, погляньте, трава. А як сказати лагідно? Травичка. Давайте далі подивимось. Це квітка. А лагідно? Квіточка. Молодці. Це листок. А лагідно? Листочок. Малята, ви великі розумнички. А тепер пропоную самостійно пригадати, що ж буває навесні.
А свої цікаві розповіді надсилайте мені в коментарі. До побачення!